Всім привіт! Сьогодні я завітала в магазин Петриківка і хочу показати вам акційні пропозиції, які діятимуть до дев'ятого листопада. Бажаю приємного перегляду і гарних покупок. Масло селянське Grand Milk сімдесят два і п'ять відсотка жиру, вага тут п'ятсот грамів, ціна сто двадцять гривень. Непогана знижка. Сподобалось вам чи ні, хто брав, пишіть. Сметана глечик п'ятнадцять відсотків, триста двадцять грамів, сорок три гривні. Сир плавлений козуб вершковий сімдесят грамів в упаковці шістнадцять гривень. Ще можна взяти по акції крем-сир вершковий шістдесят відсотків жиру, один кілограм триста двадцять гривень. Сир здоров'я козуб двісті двадцять гривень за кілограм. Смачний, добрий йде до салату, схожий на домашню бринзу. Мені дуже подобається. А ще новинка, сиркові батончики шість штук за шістдесят шість гривень. Сир швейцарський сорок п'ять відсотків жиру триста вісімдесят гривень за кілограм. Звенигородський п'ятдесят відсотків зараз по акції триста вісімдесят гривень, раніше була ціна чотириста тридцять. І Добродар п'ятдесят відсотків від Звенигора чотириста сімдесят сім гривень. Свіжа акція сосиски з вершками Ятрань сто шістдесят гривень за один кілограм. Ще можна придбати сардельки швейцарські від торгової марки Колос, вищий гатунок сто вісімдесят п'ять гривень за один кілограм. По акції ковбаса філейна від Колос сто десять гривень за кілограм. Непогана ціна, можна взяти навіть сто-двісті грамів, якраз на перекус за десять-двадцять гривень. Новинка ковбаса вищого гатунку двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Раніше не бачила таку, можна спробувати. Ковбаса любительська двісті тринадцять гривень по акції за кілограм. Буженина селянська варена двісті вісімдесят гривень за кілограм з карткою зелена. Виглядає дуже апетитно. Паштет з маслом дев'яносто гривень, це ціна за кілограм. Смачний, ніжний, добре намазується, часто беру на бутерброди, особливо з чорним хлібом. Тож, хто не пробував, обов'язково спробуйте. Кабаноси чікен з сиром триста дев'яносто одна гривня за кілограм. Новинка ковбаса салямі Мілано сирокопчена шістсот гривень за кілограм. Також новинка ковбаса французька і брізоло по шістсот тридцять три гривні за кілограм. Ціна майже однакова, просто в одній більше сала, а в іншій менше. Новинка стегна курячі двісті п'ять гривень за кілограм і крила курячі по двісті дев'ять гривень за один кілограм. Хліб солодовий петриківський двадцять чотири гривні. Тут в нас п'ять шматочків двісті тридцять грамів. Він йде на заквасці.
Хліб тостовий петриківський білий двадцять гривень. Тут вага двісті вісімдесят грамів і сім шматочків. Обидва варіанти з гарним складом. Супи швидкого приготування курячий з локшиною або гороховий. Стаканчик п'ятдесят грамів двадцять дві гривні. Зручно взяти з собою на перекус або на роботу. Насіння підсолене смажене сорок гривень за двісті вісімдесят грамів. І каша вівсяна з малиною або чорницею сорок гривень за двісті грамів. Молоко згущене первомайське з хлопчиком, з цукром вісім і п'ять відсотка жиру п'ятдесят гривень за двісті дев'яносто грамів. Обожнюю це згущене молоко, справжня класика, гарно смакує з кавою. І ще по акції печиво здобне з вишнею від А В К шістдесят п'ять гривень за чотириста грамів. А тепер покажу вам актуальні ціни, які зараз у Петриківці, можливо, щось приглянете. Із недорогих сирів фаворит триста вісім гривень за кілограм, гауда триста сімдесят гривень за кілограм, європейський двісті сімдесят п'ять гривень і сметанковий за триста шість гривень. А ще два сирних продукта: голландський двісті п'ятнадцять гривень і томаківка двісті тридцять гривень. Ціни приємні, можна обрати для сніданків і для перекусу. Сосиски молочні двісті сорок п'ять гривень, королівські сто сімдесят дві гривні за кілограм. З сиром майже двісті гривень, з яловичиною двісті вісімдесят. По двісті гривень італійський вищий гатунок, домашні двісті десять. Філейні сто сімдесят п'ять гривень за кілограм. Сардельки з сиром сто п'ятдесят п'ять, з яловичиною двісті дев'яносто. І сосиски віденські двісті сорок три гривні за кілограм. Ще покажу вам новинки і асортимент, які ціни зараз в Петриківці. Ось такий майонез можна придбати шістдесят сім відсотків за вісімдесят гривень у скляній банці. Тут чотириста п'ятдесят грамів. Гірчиця французька від торгової марки Жирнов, новинка двадцять гривень сто сімдесят грамів. Ще ось молоко згущене варене приглянулось мені. вісім і п'ять відсотків жиру з натурального молока, ціна шістдесят гривень. Ікра кабачкова, запорізька. Смачно, просто намаж на хліб шістдесят гривень. Борошно пшеничне два кілограма, ціна п'ятдесят гривень. Оцет столовий за двадцять гривень один літр. І масло соняшникове сімдесят сім гривень вісімсот сімдесят мілілітрів. Крупи можете побачити, які зараз ціни.
Ярка, ріжки один кілограм сорок п'ять гривень. І по сорок п'ять гривень чотириста грамів макаронні вироби з твердих сортів пшениці. Сіль один кілограм для консервування двадцять гривень. І ось така кам'яна мелена один кілограм, вишуканий смак чотирнадцять гривень. Горошок зелений і кукурудза по п'ятдесят гривень. Шпроти шістдесят, тунець дев'яносто сім гривень, лосось сто двадцять гривень. І по сорок гривень майже ось такі соуси сацебелі, мексиканський, солодкий чилі і соєвий. Кетчупи Оліс тридцять одна гривня і тридцять дві гривні. Ще нагадую, що в Петриківці є власна випічка, тут все свіженьке. І після шостої вечора мінус двадцять п'ять відсотків на залишки, тож користуйтеся цією пропозицією. Дякую вам за перегляд, буду вдячна вам за лайк та підписку.